Сьомий клас, біологія. Еукаріоти. Метикуємо. Найобґрунтовнішою теорією походження еукаріот є уявлення щодо їхнього виникнення шляхом симбіозу між різними видами бактерій та архей. У чому ж сутність цієї ендосимбіотичної теорії? Які найзагальніші ознаки еукаріот? Запам'ятаємо, еукаріоти – одно- та багатоклітинні організми, у клітинах яких наявні сформоване ядро, хромосоми та мембранні органели. Поява ядра позначилася на організації генетичного апарату еукаріотів. Спадкова інформація кодується вже не в одній кільцевій молекулі Д Н К, а в декількох чи багатьох лінійних. І що дуже важливо, ці молекули Д Н К утворюють комплекси з особливими білками-гістонами. За їхньою участю Д Н К зручно упаковується в ядрі, отримує додатковий захист від ушкоджень та упорядковано взаємодіє з цитоплазмою. На ілюстрації одинадцять ви бачите прокаріоти, без'ядерні організми одноклітинні, та еукаріотичну клітину, яка має ядро. З Д Н К білкового матеріалу або хроматину перед поділом клітин формуються хромосоми. Ці структури ядра є носіями генів і визначають спадкові властивості організмів. Ось тут вони знаходяться. Клітини еукаріотів набагато більше, аніж клітини бактерій. Та архей у десять разів за розміром і в тисячу разів за об'ємом. Ми це бачимо на ілюстрації. А більший об'єм еукаріотичних клітин, згідно із законами геометрії, вимагає значного збільшення поверхні їхніх мембран. Наслідком стала поява мембранних органел, за участю яких обмін речовин та енергії є більш ефективним. Мембранні органели еукаріотів можуть мати одну, наприклад, ендоплазматична сітка, лізосоми або дві – мітохондрії, пластиди, мембрани.
Біологія плюс англійська мова. Спробуйте дати відповідь на англійській мові на запитання What is this Lego? Чи існує зв'язок між будовою та функціями еукаріотичної клітини? Особливості будови еукаріотичних клітин, як і прокаріотичних, взаємопов'язані з життєвими функціями. Переконаємося в цьому. Мітохондрії. Ось так виглядають ці органели клітинки. Усередині вони містять ферменти, біологічні каталізатори для окиснення органічних речовин та синтезу А Т Ф, консервів енергії, тобто сполук, що є акумулятором енергії для клітини. Таким чином, їхня будова пристосована для забезпечення потреб організму в енергії. Пластиди – це вже органели рослинних клітин, серед яких особливе значення мають хлоропласти. Їхня основна функція – фотосинтез, вони зеленого кольору. Завдяки їм відбувається автотрофне живлення рослинних організмів. Усередині вони містять хлорофіл, який здатний вловлювати промені світла, та ферменти, біологічні каталізатори, що акумулюють світлову енергію в аденозин-трифосфорну кислоту А Т Ф. Міні-проект «Біологія плюс екологія». Елізія зеленовуха – це вид молюсків, поширених на мілководді солоних водойм. Тварини цього виду на ранніх етапах життя поїдають зелені водорості і отримують від них пластиди, які накопичують у клітинах кишківника. Яке значення такого симбіозу для молюсків? Які основні групи еукаріотів розрізняють? У традиційному розумінні всі еукаріотичні організми об'єднували в три збірні групи – рослини, гриби і тварини. Такий підхід описує певний спосіб життя та зумовлені ним найзагальніші особливості будови і життєдіяльності. Рослини – це багатоклітинні еукаріоти, у яких є пластиди, автотрофне живлення та прикріплений спосіб життя. Окрім того, клітини рослин мають клітинну оболонку з целюлози, великі вакуолі та запасають крохмаль. Гриби – це багатоклітинні еукаріоти, у яких гетеротрофне живлення та прикріплений спосіб життя. Основними особливостями грибних клітин є клітинна оболонка з хітину та резервний вуглевод глікоген.
Тварини – це багатоклітинні еукаріоти з гетеротрофним живленням та активним рухом. У тварин обмежений ріст, відсутня клітинна стінка та глікоген як резервний вуглевод. Згідно із сучасними уявленнями, в межах домена еукаріоти існують вісім супергруп, серед яких найбільшими за кількістю видів є архепластиди у складі рослини, аморфеї у складі тварини та гриби. ЦАП назва є абревіатурою чотирьох груп – телонемії, різарії, альвеоляти і страменопіли. Інші чотири супергрупи – це еукаріотичні лінії, переважну частку яких складає різноманіття одноклітинних еукаріотів. Форма співіснування, за якого одні організми живуть усередині тіла чи клітин іншого організму, називається ендосимбіозом. Наприклад, прояви співіснування бульбочкових бактерій та бобових рослин. Ендосимбіотичні відносини зіграли важливу роль у виникненні еукаріотів та органел. Згідно з ендосимбіотичною теорією, мітохондрії та пластиди походять від бактерій, які утворили симбіоз з прабатьківською клітиною архей. Пращурами мітохондрій були аеробні протеобактерії, а для пластид – фотосинтезуючі ціанобактерії. Рослини. Зауважуємо, здається, наш Кобзар, як ніхто інший, відомий нам і близький. А чи справді це так? Виявляється, Шевченко був неабияким знавцем світу рослин, цієї зеленої ризи матінки природи. Чим тебе можуть зацікавити рослини? Щоб дати відповідь на це запитання, подумай і виконай лабораторне дослідження. Перед цим прочитай статтю, які визначальні ознаки рослин. Рослини – це група еукаріотичних організмів з певними особливостями. Передусім вони мають зелений колір, якого їм надає речовина хлорофіл, а точніше його особливі форми хлорофіли. Ці зелені пігменти здатні поглинати енергію променів світла, необхідну для фотосинтезу. Саме цей процес і забезпечує фотоавтотрофне живлення рослин. Чарльз Дарвін назвав хлорофіл найцікавішою з органічних речовин.
У його складі є магній, молекули здатні до світіння, не розчиняється у воді, під час старіння листків руйнується. Це лише окремі цікавинки цієї речовини. Але чому у рослинному світі є рослини червоного, жовтого, помаранчевого, синього та інших кольорів? Справа в тому, що крім хлорофілу, у рослин є ще багато інших пігментів, фарбників. Іншою, не менш важливою ознакою рослин є прикріплений спосіб життя. Для них характерний необмежений ріст. Рослина клітина має певні особливості. Клітинна оболонка рослин, замалюйте її схематично, має клітинну стінку з целюлози. Цей складний вуглевод не розчиняється у воді, дуже стійкий до різних хімічних впливів, а його механічні властивості забезпечують жорсткість та міцність оболонки. Рослинні клітини мають пластиди зеленого кольору, замалюйте і їх. Це двомембранні органели, у яких утворюються і накопичуються органічні речовини. Розрізняють три типи пластид – хлоропласти, хромопласти та лейкопласти. Хлоропласти мають хлорофіл і здійснюють фотосинтез. Ця речовина, хлорофіл, є джерелом енергії та матеріалом для побудови складних вуглеводів. Хромопласти – це забарвлені пластиди, які містять червоні, помаранчеві і жовті речовини пігменти. Вони зумовлюють яскраве забарвлення органів рослин, яке принаджує комах для запилення та поширення насіння. Лейкопласти – це безбарвні пластиди, у яких найчастіше й накопичується крохмаль. Це рослинний резервний вуглевод. Він зберігається в клітинах про запас у вигляді гранул. Ще однією характерною особливістю рослинних клітин є вакуолі великих розмірів. Подивіться на ілюстрацію. Замалюйте, щоб запам'ятати схематично вакуолі. І запам'ятайте, що це органели, заповнені клітинним соком і відокремлені від цитоплазми власною мембраною. Клітинний сік – це вода з розчиненими речовинами. У клітинному соку можуть бути барвники, які визначають забарвлення багатьох квіток. Вакуолі виконують також опорну функцію, утворюючи зсередини тиск.
Які є основні групи рослин? Відповідь на це запитання дасть вам самостійна робота ось цією табличкою і текстом ось цієї статті. Запам'ятаємо, рослини – це еукаріотичні організми, визначальними ознаками яких є фотоавтотрофне живлення, прикріплений спосіб життя та необмежений ріст. А основними відмінностями рослинних клітин є клітинна стінка з целюлози, пластиди, великі вакуолі, резервний вуглевод крохмаль. За сучасними уявленнями рослини об'єднані в супергрупу архепластиди, яка є однією з найрізноманітніших у домені еукаріоти. Увага! Розвивальне завдання. Лабораторна вправа. Будова рослинної клітини у взаємозв'язку з процесами життєдіяльності. Замалюйте схематично будову рослинної клітини. Підпишіть органели цієї клітини і зробіть висновок як відповідь на запитання, чи існує в рослинних клітин взаємозв'язок між будовою та життєдіяльністю. Дякую за увагу! Бажаю успіхів у навчанні!